Відповідальність водіїв посилена. З 22 січня в Україні збільшено штраф за керування транспортним засобом без необхідних документів.
Якщо раніше по статті 126 частині 2 водій сплачував штраф 510-595 гривень, а по частині 3 595-850, то зараз вже штрафи піднялися мінімум 850.
Якщо ж особа, яка позбавлена права керування транспортними засобами, знову сіла за кермо, то їй доведеться сплатити штраф у розмірі від 850 до 2,5 тисяч гривень з вилученням автотранспорту. Нововведення, на думку житомирських водіїв, не покращить ситуацію на дорогах міста. Чи доцільне таке підвищення штрафів, як ви вважаєте, взагалі, такі нововведення?
Думаю, ні. Це підвищення, я не думаю, що це самий гарний спосіб вирішення ситуації.
Те, кто нарушал, у них есть деньги, им как-то это не очень сильно бьет по карману.
Конечно, негативно.
Чому?
Ну, потому що платежоспроможність наших водіїв, ну, не така. Що таке 850 гривень? Це пенсія у деяких.
Так це ще мінімум.
Да. Поэтому це довольно жорсткі права, надо подходить к этому делу. Ну, мне кажется, помягче как-то.